Оці всі клікушества навколо пам'ятників в Одесі, перейменування вулиць – це, я вже казала, ігра політиків. Е, Розколоти суспільство на дві частини. Одному політику треба, щоб було електоральне поле молоді, а другим потрібні ждуни, оці підстаркувати «я ж одесит». Чому я в цьому впевнена? З молоддю все зрозуміло. Війна, вона на війні і вона в війні, це їх життя, вона в молодь в волонтерстві. Їм дійсно хочеться відокремлитися від, від країни, велика купа гною, у молоді власна історія. Тут політехнологи з Києва вгадали. А от категорія «я ж одесит», суто невеличкий проросійський прошарок суспільства зараз в Одесі. Не ображайтеся, ви такі є. Ви носитеся з Пушкіним, з Єкатериною, ну, а чомусь не возвеличуєте власних одеситів, які з вами тут народжувалися, жили. Купа талантів та розумничів. Ну, а ви чомусь їх не пам'ятаєте. Ілі, ілі вважаєте, що цим розумничкам та талантам досі якусь там дошку повісити на дом цим всім поетам, скрипалям, композиторам, а, різним героям. А чому їм треба дошку, а Єкатерині треба величезний пам'ятник? Чому треба величезний пам'ятник Висоцькому? Але давайте про це забудемо і перенесемося в Одесу тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Інтелігентного вигляду людина йде по темним вулицям передвоєнного, так, ще трошки там був мир, в темної Одеси, і вдруг из подворотні виходять два некрасивих пацана і пропонують інтелігенту віддати їм його ж пальто. Жертва, жертва зупиняється, роздягається, достаючи з кишень, ні, не котли й лопатник, ноти. А ну дай сюди, каже один з нападників. Ах, Одеса, жемчужина у моря. Штимпи зупинилися. Пограбування стало. Ти хто? Питають вони у жертви. Інтелігент відповідає: я автор цієї пісні. О, просимо пардону, беріть взад своє це барахло. Ах, Одеса, жемчужина у моря. Співають всі, всі одесити по всьому світі. А написав цю пісню одесит Модест Табачніков. Он тут в Одесі мешкав тридцять років. Народився тринадцятого серпня. В цей день народжуються дуже гарні люди. І моя синочка теж. Так до Табачнікова.
Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я ни душою молодеть, ни шутить, ни песни петь, ни шутить, ни песни петь.
Ой, як душевно співає одесит Утьосов.
Йому є пам'ятник в Одесі на Дерибасівській.
Если горькая обида мальчишку станет занимать, мальчишка не покажет вида, а коль покажет, скажет ему мать.
Ай, Мишка, <laughs> ай, как не стыдно, такой большой, а плачет. Ты же одессит, Мишка.
А это Лёня Вейсбан, он же Утесов, молодой и худой. В часи Другої світової співає «Ты же одессит, Мишка». Есть. Є Утесову пам'ятник, а Модесту Табачникову, автору цієї пісні, только дошка на домі.
О друзьях, товарищах где-нибудь, когда-нибудь мы будем говорить. Вспомню я пехоту и родную роту, и тебя за то, что ты дал мне закурить. Давай закурим, товарищ, по одной.
А вот эта душевна така пісня «Есть город, который».
Есть город, который я вижу во сне. О, если бы вы знали, как дорог у Черного моря открывшийся мне в цветущих акациях город. Одесский порт ночи простер, маяки за пересыпью светятся. Тебе со мной и мне с тобой здесь в порту интересно бы встретиться.
Його пісні виконували Марк Бернес, харків'янин, Петр Лещенко з Березівки, Одеська область. За Утьосова, Шульженка я вже казала, всі з України. Де вулиця Модеста Табачника в Одесі? Хто на ній живе, напишіть мені в коментарях. Пам'ятну дошку відкрили лише десять років тому, в дві тисячі чотирнадцятому році. Таких талантів, які багато зробили для Одеси і про Одесу, я про них розповідаю і буду далі розповідати. Але ж оця категорія, я ж одесит в п'ятсот тридцятому поколінні, скажіть, а де пам'ятники цим талановитим людям? Що про них знають школяри, діти маленькі в дитсадах? Це ж наше майбутнє, вони мають пишатися нашою історією міста Одеси. Отож, не відробляйте російську методичку і прийміть, що справжню історію одесити вам ще раз кажуть, бо то, що вам вдовбували багато років, це є маніпулювання з мізками населення, даби всі корилися імперії велика купа гною.